Мені в Ужгород треба їхати. А ми при чому тут, якщо школа А водії при чому?
Дорогу у Великому Березному перекрили о сьомій тридцять батьки дітей та працівники школи-інтернату. Водій Віталій везе бетон для ремонту траси. Чоловік вже півгодини чекає, щоб проїхати.
В кінці Березного хочемо закінчити вже поставити бетон, щоб вже стелити асфальт. Біля переїзду там закінчуємо вже бетон. Недалеко, але мусимо стояти. От були з начальства, два чоловіка тут на машині. Поїхали десь, об'їхали туди низом. Зараз прийдуть, скажуть нам, що робити, чи об'їжджати.
Зібралися, за словами учасниці Алли Щобак, бо проти ліквідації Великоберезнянської школи санаторного типу. У жінки в цьому закладі навчається троє дітей.
У березні нам дали довідку, що для ліквідації школи. Діточки в мене загальне захворювання на бронхіт. І нам дуже потрібна ця школа, щоб її зберегли. І я тут училася, і мій чоловік тут учився, і я хочу дуже, щоб мої діточки тут до кінця довчилися.
Дорогу перекриває і вихователька школи Марина Рябак.
У нас мирна акція. Ми зібралися для того, щоб нас почули, щоб наша школа не була ліквідована, а нам дали можливість її реорганізувати.
За словами виконувачки обов'язків директора школи Ірини Шкурко, у закладі триває процес ліквідації. Учні завершили навчальний рік, а педагоги ще закінчують роботу з документами.
Останнє рішення обласної ради, вони не прийняли позитивне рішення. Ми от відповідно діємо відповідно до попереднього рішення. Ми зайнялися набором учнів, ми вже зараз маємо нових біля шістдесяти учнів, для того, щоб ми розпочали вчасно навчальний рік. Але якщо буде питання розглянуто негативно завтра на сесії, то відповідно ми не знаємо навіть, що ми тим батькам скажемо. Тому що нам обіцяли, що все-таки буде продовжене існування школи на один рік. Ну і ми, відповідно, готувалися до Нового року.
Учасники півтори години перекривали дорогу, звільнили її о дев'ятій ранку. За словами Ірини Шкурко, працівники повернулися на робочі місця. двадцять четвертого червня вони збираються приїхати на сесію обласної ради. Ірина Олах, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.